Чому ви не можете змусити себе щось робити, навіть якщо вже, знаєте, все летить шкереберть? Треба розуміти, це не лінь, це може бути виснаження вашої нервової системи. Тобто треба розуміти, коли мозок ваш в хронічному стресі, в хронічній напрузі, оця реакція бій і біжи може, по суті, не включатися, а включатися реакція таке, знаєте, як застигання, по суті. Тобто ваше тіло як реагує, ви, у вас якась вже і рухова активність понижується, і вже якось гірше думати, і щось взагалі починати, так? Тобто, як наслідок, ви е, вже розумієте, що вам треба мільйон проєктів закрити, ви просто лежите і дивитесь, наприклад, в стелю, у вас є мільйон важливих повідомлень, ви їх не відповідаєте. А потім ви відчуваєте почуття провини, що от я лінивий, на що не здатний, і у вас дуже сильно падає мотивація. І, по суті, ви заходите в цей цикл, ви знаєте, ви, по суті, лінитесь, ну, це не можна назвати лінню, проте, тобто прояв такого, що ви нічого не робите, потім відчуття вини за це відчуваєте, потім знову нічого не робите, потім відчуття вини, і ви так, по суті, крутитесь, крутитесь, і ще більше виснажуєте свою нервову систему.